Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні поговоримо про унікальне рішення, яке перетворює виноробну індустрію за допомогою технологій блокчейн. Уявіть собі можливість дізнатися про кожен етап виробництва вина від збору винограду до того моменту, коли пляшка опиниться на вашому столі. Cardano Foundation в партнерстві з Національним агентством вина Грузії, Асоціацією виноробів Болнісі та компанією Scantrust впроваджує систему відстеження для вин, яка гарантує автентичність продукції. Блокчейн Cardano дозволяє споживачам перевіряти кожен етап виробництва від збору винограду до пляшки. Процес відстеження вина за допомогою блокчейну Cardano полягає в інтеграції Q R-кодів, які зберігають всю інформацію про виробничий ланцюг від збору винограду до кінцевого споживача. Давайте детально розберемо, як це працює. Першим етапом є збір даних про виробництво. Усе починається на виноградниках, де збирається інформація про кожен етап виробництва, від збору винограду до ферментації. Ці дані заносяться в блокчейн Cardano, що робить їх незмінними і доступними для перевірки. Інформацію неможливо видалити чи змінити. Другий етап – це маркування пляшок Q R-кодом. Пляшки отримують унікальний Q R-код від компанії Scantrust. Цей код створює цифрову ідентичність вина і захищає його від підробок завдяки спеціальним антиконтрафактним елементам. Третім етапом є поєднання з інформацією про виробництво. На виробничій лінії пляшки з Q R-кодами пов'язуються з усією історією виробництва, створюючи детальну картину походження і транспортування кожного продукту. Перед тим, як продовжити, прохання підписатися на мій новостворений телеграм-канал. Там ви знайдете багато цікавого зі світу криптовалют. Посилання можете знайти під відео в закріпленому коментарі. Далі йде відстеження на ринку. Ці пляшки відстежуються на кожному етапі доставки – від заводу до магазину. Квінт-код містить інформацію про весь ланцюг поставок, що дозволяє уникати фальсифікацій. Завершальним етапом є споживацький досвід. І ось, коли ви купуєте пляшку вина, ви можете за допомогою смартфона сканувати Q R-код і отримати всю інформацію про продукт, де і як був зібраний виноград, хто його виробляв і навіть як довго він зберігався. Це допомагає споживачам переконатися, що вони купують справжній продукт. Виноробні регіони, як Болнісі в Грузії, активно використовують цю технологію для захисту свого автентичного продукту і виходу на міжнародні ринки. Це також підтримує їхню боротьбу з підробками, які загрожують репутації вин з багатовіковою історією.
Ця технологія відкриває нові можливості для виноробів. Вона не лише захищає їхні продукти, але й підвищує прозорість усього процесу, що важливо для сучасних споживачів. За прогнозами, ця система допоможе значно збільшити експорт грузинського вина до нових ринків, включно з Європою та Азією. Крім того, технологія дозволяє масштабувати цей процес для інших галузей – від продуктів харчування до фармацевтики. Головна перевага цієї системи полягає в її доступності та прозорості. Завдяки блокчейну Cardano і унікальним ку ар-кодам кожен споживач може переконатися у якості та походженні продукту, що значно підвищує довіру до бренду і захищає його від підробок. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була корисною і пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі в нових відео.